Іди, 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 іди. Давай поділимося, лабрадоре.
Хто вкрав золоті ножиці?
З моїми чудовими та гострими ножицями я створю для тебе справді приголомшливий образ, який вразить усіх навколо. Звичайно, ось розширений варіант. М-м-м. Мені це дійсно подобається, адже в цьому є щось особливе і привабливе, що викликає у мене. Так.
О-хо-хо-хо! Волосся виглядає гарно.
Мій тато чудовий.
Твої золоті ножиці чудові. Гарного дня, наступний.
Зроби моє волосся, як на цьому зображенні, пане Тоні.
Без проблем.
Ха-ха-ха! З моїми чудовими гострими ножицями я зроблю тебе по-справжньому приголомшливим.
Де мої ножиці?
Ледар, містер Ледар. Куди він пішов?
О, о, де мої золоті ножиці? Мої ножиці, куди вони поділися?
О, о, містере Тоні, що насправді відбувається у вас зараз?
ШерифЛабрадор. Мої дорогі золоті ножиці вкрали.
Що?
Вони вкрадені?
Допоможіть мені, будь ласка.
Якщо я їх не знайду, мені доведеться закрити свій салон. Не хвилюйся. Я можу розв'язати будь-яку справу. Містер Лінивий і золоті ножиці зникли в один і той же час, так? Лінивий часто дбає про золоті ножиці.
Він, напевно, їх вкрали. О, о, так, точно, ого, о, ха-ха-ха. Я дуже сміюся з цього.
Я чекав місяць, щоб постригтися тут.
Я знайду його прямо зараз. Вау! Хто ти?
Містер Лінивий повільно діє і вже тривалий час перебуває в туалеті. Він зовсім не міг вкрасти золоті ножиці. Ти кажеш, що вони зникли самі по собі?
Кожен злочин залишає слід. Можливо, повинні бути підказки, які ми не помітили раніше. О, це дійсно виглядає як слід від дитини, чи не так?
Хм, це одяг моєї доньки, на якому зображений маленький кінь, який їй дуже подобається. Вона тільки що була тут, грала і сміялася. Хм, о, о, о! Це такий милий спогад про її веселий настрій. О, ні, нашому маленькому коню може справді загрожувати небезпека, і нам потрібно знайти цю загрозу прямо зараз. О, моя дорога і люба. Моє волосся. Маленький кінь, де ти? Маленький кінь. О, це волосся. Це волосся моїх дочок.
Я зіпсував твої речі?
Вибач.
Обережно.
Так, так. Маленький кінь, ножиці дуже небезпечні. Дивись, твоя лялька постраждала.
Будь ласка, будь дуже обережним.
Добре, я запам'ятаю це.
Містер Тоні, не дозволяйте дітям гратися з ножицями. Звичайно, я буду. Поділіться порадою про безпеку з лабрадором. Діти, гострі інструменти, такі як ножиці та ножі, дуже небезпечні, адже можуть легко завдати шкоди. Ніколи не грайте з ними. Коли ви займаєтеся мистецтвом і ремеслом, обов'язково використовуйте безпечні ножиці.
Батьки повинні зберігати гострі інструменти подалі від дітей.
Завжди безпека на першому місці. Ого!
Небезпечна люк. Три маленькі діти. Стрибають і веселяться. Привіт, привіт. Де ви зараз?
Я, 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 я.
Розумію, маленький кролик, де ж ти зараз знаходишся?
Ой-ой, болить.
Гав, привіт, я шериф Лабрадор.
ШерифЛабрадор, маленький кролик пропав. Ми не можемо знайти її ніде.
Будь ласка, приходь на допомогу, я чекаю.
Але ха-ха-ха.
Не хвилюйтеся, діти.
Ми вже йдемо.
Ми грали з маленьким кроликом тут, і раптом вона зникла.
Мені так страшно.
Не хвилюйтеся. Знайдемо маленького кролика. Хм, правильно. Я можу розв'язати будь-яку справу. Сліди лише на люках. Гей, дітки, у яку цікаву гру ви грали щойно?
Стрибали на люку.
Це дійсно так весело, однак стрибати на люках може бути вкрай небезпечно, тому обов'язково бережіться і будьте обачними. Завжди перевіряйте, чи немає навколо перешкод і чи люк закритий, щоб уникнути травм. Безпека завжди повинна бути на першому місці, навіть під час розваг. Не варто ризикувати своїм здоров'ям заради короткочасного задоволення. Воно прилипло, подивіться уважно. Це стрічка, що належить маленькому кролику. Не підходьте надто близько до люка. Я йду допомогти офіцеру Добі знайти цього маленького беззахисного кролика. Тут дійсно сильно смердить. І цей шлях насправді заблокований. Хм, маленький кролик, можливо, пішов цим небезпечним шляхом.
Шляхом. Розумію, що ситуація може бути складною, тому прошу. Хтось, допоможіть мені, будь ласка, дуже потрібна підтримка.
Тунель розділяється тут. Куди нам йти?
Дайте мені послухати.
О, ні. Тримайтеся подалі від мене.
Маленький кролик. Іди геть, іди геть.
Не переживай, малий кролику. Витягнемо тебе сюди. О, ні, забруднені стічні води йдуть сюди.
Давай біжимо.
Здійснює швидкий рух. Добі використай ці дошки. Так. Так. Діти, будь ласка, пам'ятайте, більше не стрибайте на відкриті люки. Це може становити загрозу.
Це було так страшно там. Не будемо більше це робити.
Служба безпеки шерифа Лабрадора. Діти, не наступайте на люки на вулиці і тримайтеся від них подалі під час прогулянки. Ви можете впасти і отримати травму, якщо наступите на зламану або зношену люк. Крім того, складні каналізаційні труби, небезпечні шкідливі гази, брудні стічні води, таргани та миші, що ховаються під люком, ускладнять вам повернення назад. Уф.